Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас на відеогляді трактор Mitsubishi M T двісті сорок шість. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю, з її станом та комплектацією. Дана модель оснащена чотирьохциліндровим дизельним двигуном потужністю двадцять чотири кінські сили. Передня резина у нас фірми Otsu має розмір сім на шістнадцять. Ось в такому стані є малесенькі незначні мікротріщинки. Задня резина у нас теж фірми Otsu, маємо розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Зверніть увагу, задні диски розборні. Рік випуску трактора в нас дев'яносто шостий. Дана модель вже має гідропідсилювач керма. Є реверс, механічна коробка передач на чотири швидкості та діапазони повишених понижених передач теж чотири. Разом можна скомбінувати шістнадцять вперед та шістнадцять назад. Маємо педаль зчеплення, в чудовому стані кермо, оригінальне сидіння, зверніть увагу під сидінням. Напрацьовано шістсот сімдесят шість мотогодин. Також є каркас безпеки та такий от козирьочок. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, що дуже зручно для знімання та вдягання ґрунтофрези. Ось в такому стані у нас ножі. Маємо оригінальну фрезу з робочою зоною метр вісімдесят. З цієї сторони у нас боковий гідроциліндр, який, за допомогою якого ф-, ф-, фреза на-, нахиляється вліво або вправо, кут нахилу. Ось в такому стані з-, колеса з іншої сторони, задні та передні. З цієї сторони ми, ми маємо ножний газ, роздільні гальма, пам'ять навісочки, ручний газ. Також є функція оберту на місці. Включається та вимикається. Блок керування навісним обладнанням, рычаг вгору вниз піднімаємо та опускаємо навісочку. Також є вал відбору потужності на чотири швидкості. Завдяки реверсу, оце жовтеньке, чотири вперед, чотири назад. Блокування заднього диференціалу та кран гідравлики. Є малесенькі не-, незначні по-, потертості. Загалом стан тракторця дуже-дуже чудовий. Ну що ж, а зараз давайте його заведемо. Вижимаємо зчеплення, запалення, гріємо свічу накалу. Заводиться легко, чудесно. Давайте подивимося на навісочку, піднімаємо вгору, опускаємо. Дуже мі-, м, легенько все піднімається та опускається. По-, Подивимося на боковий гідроциліндр. Все працює, кути нахилу. Зараз увімкнемо вал відбору потужності. Трішечки опустимо фрезу. Вижимаємо педаль зчеплення, вмикаємо. Давайте на першу для порівняння. Карданчик крутиться. Давайте п-, с-, подивимося знизу, як працюють на ножі. Це на першій світ-, швидкості п'ятсот обертів на хвилину. Зараз ми ввімкнемо четверту. Найшвидшу. Теж вижимаємо педальку зчеплення і вмикаємо четверту.
Зараз. Ось так. Зайвих шумів немає, все працює чудово. Вимикаємо. Зараз проїдемося. Подивимося, який він в русі. Вижимаємо педаль зчеплення та вимикаємо вал відбору. Піднімаємо трішки вище навісочку. До речі, гідропідсилювач дуже гарно працює. Зверніть увагу, який оберт одним пальцем. Ну, вжимаємо педаль зчеплення, вмикаємо швидкість і реверс, напрямок руху.
Що, поїхали?
Все чудово. Давайте вийдемо на майданчик. Оберт чудовий. Гідропідсилювач дуже-дуже м'яко працює. Зараз ми призупинимось та увімкнемо функцію оберту на місці. Функція оберту на місці працює виключно на, на понижних передачах. Вмикаємо понижну передачу. Вмикаємо функцію оберту, загорілася червона лампочка. Викручуємо кермо та поїхали. Задні колеса майже стоять на місці, а передні колеса обертаються в два рази швидше. Це дуже зручна функція, якщо у вас мало місця для оберту. Також можна увімкнути назад. Викручуємо кермо і обертаємося назад. Задні колеса майже не ворушаться, а передні в два рази швидше. Вимикаємо. Дуже чудовий, причудовий тракторець. Ну що ж, а зараз перейдемо до висновків. Реверс, гідропідсилювач керма, двадцять чотири кінські сили, чотирьохциліндровий, ґрунтофреза в комплекті, функція оберту на місці. І все це буде коштувати вам сім тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу. Телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також, друзі, чекаємо вас на майданчиках нашої компанії у місті Рівне, Вінниця та Одеса, щоб побачити весь актуальний вибір японських міні-тракторців. До зустрічі! Компанія Totus Traktor.